Це наш час, ідемо далі. Вкотре маємо надзвичайно приємну нагоду подякувати мешканцям нашого міста за їх патріотизм та небайдужість. Сили АТО рухаються вперед до перемоги не без допомоги мешканців Кременчука. Городяни постійно допомагають фінансами, продуктами, одягом, визнають у штабі Майдану. Активісти говорять, завдяки тому, що і у простих людей, і у підприємців нашого міста болить серце за солдатів Сходу, сьогодні вояків не тільки одягають та годують, а й захищають їх життя, роблячи наші підрозділи більш мобільними та захищеними. Про чергову поїздку на схід країни та її результати звітуємо далі. Кременчужани, як і більшість українців, не чекали військової агресії. Але коли нашу землю почало трусити від вибухів, мешканці міста так само не стали чекати, коли хтось допоможе, і згуртувались, щоб вберегти життя українських патріотів. Активісти Майдану говорять, прості люди і їх підтримка дають змогу не тільки одягти та нагодувати армійців, а й зробити наших вояків більш мобільними.
Отакий дизельний автомобіль, дизель 2,5 турбодизель фірми BMW, надійні дизеля, надійні позашляховики.
Це інтерв'ю ми писали минулого тижня. Вже зараз оновлений Range Rover колесить буремним сходом країни. Його передали хлопцям на передову. Поспішали зробити і хотіли передати польовому командиру Олександру Гуменюку. На жаль, не встигли. Чоловік загинув від кулі сепаратистів, не доживши до передачі дарунку від майданівців кілька днів. Та все ж переобладнаний Range Rover отримали бійці його батальйону. Примітно, що приймав авто від кременчужан заступник комбата, начальник розвідвзводу та наш земляк, теж кременчужанин. І від нього, і від голови місцевого осередку ВО «Майдан» Володимира Пилипенка мешканцям нашого міста щира подяка, бо саме їх патріотизм сьогодні допомагає активістам забезпечувати воїнів України найкращим.
Я дуже вдячний всім, що в місті, кременчужанам, які по 100, по 10, по 5 гривень приносили, щоб тільки у бійців була відповідна техніка. І що наші офіцери, наші вояки заслужили їздити на набагато кращих автомобілях, чим прийнято, що УАЗ, ще якийсь автомобіль. Та й нещодавно мені телефонували з Києва, для чого ви таку взяли, ви б краще три УАЗи взяли. І на що я відповів, наші вояки заслуговують на кращих автомобілях, ніж ці, їздити, робити і жити.
Я теж хотів би передати пару слів кременчужанам, дякую їм за підтримку. Я думаю, що ми зустрінемося ще з всіми і що буде все нормально, Україна буде вільна від російських нападників.
Да, это майки там, мы себе взяли два.
Дякую. Дійсно буде.
Для чего вы будете использовать этот автомобиль? В первую очередь, вы понимаете, видите уже.
Для будемо Да, для розвідки, для конвою хлопців, щоб не попадали в засади, щоб було все нормально у них, щоб ніхто не страдав, ні батьки, ні жінки, щоб були всі здорові, цілі.
Окрім оновленого рейндж-ровера, майданівці на сході продовжили обладнувати українські БТРи кременчуцькими протикумулятивними решітками. Під Артемівськом хлопці обварили черговий бронетранспортер та передали іще два комплекти заготовок.
Эту модель мы выполнили сегодня в Артемовске. Ее посмотрят отцы-командиры. Она весит всего 350 килограмм. Аналоги, которые делают из полосы, которые много менее эффективны, нежели этот экран, за счет того, что у нас принцип вот этой вот рифленой решетки, она зажигает кумулятивный снаряд. Принцип тот же самый, который в зажигалке, который чиркает по кремнию. Вот, то есть только попадает снаряд, он зажигает его, снаряд здесь разрывается, рассекается, распыляется, и нету такого луча, который сможет прожечь броню, вот, и поразить экипаж.
Мы находимся на территории воинской части А-2730. Кременчужские активисты нам привезли защиту противокумулятивную на БТРы в виде решеток. Установились в данный момент на один БТР. Работу оцениваю на хорошо. Это лучший из экземпляров защиты в виде решеток, которые я видел на данном типе бронеобъектов.
Принцип запальнички та кременчуцький захист врятував вже не одне життя, говорять майданівці. Визнає це і вище армійське керівництво. Зі столиці днями теж надійшла подяка кременчуцьким умільцям та небайдужим городянам за порятунок життів.
Позвонил начальник штаба озброєння Збройних сил України генерал Пашинский и, ну, то есть, ну, с подякою до кременчужан, что, в общем, был один из наших БТРов участвовал в бою, и пять попаданий с РПГ-7 кумулятивными снарядами. В общем, экипаж остался жив, а БТР, броня тоже осталась как бы целая и невредимая.
Що ж до потреб, то активісти говорять, вони такі самі – їжа, одяг, оснащення. Здається, перелік того, що потребують наші солдати, є нескінченним, адже формує його сама війна.
Этот батальон 11, которому мы передавали, вот, там непосредственно был взвод, 40 человек, их вот той же ночью, когда машину передали, наша группа уехала, их обстреляли градом, среди них есть 5 погибших, 6 раненых, вот, и у них погорели практически все личные вещи. То есть это вещи, ну, средства личной гигиены, Это форма, это, ну, то есть одежда, то есть они остались голые босые.
Звітуючи далі, Andrii Ruban говорить, продукти харчування, які приносять люди, обов'язково передають воякам. Причому передають не на військові склади, а прямісінько на передову, в окопи. Дякують сьогодні майданівці і підприємцям та промисловцям, які після зустрічі з губернатором так само активніше стали допомагати із виготовленням протикумулятивних решіток. Матеріалів для таких потребують і зараз, а ще більше потребують просто людських рук.
Кто может помогать финансово, кто может помогать, может быть, предприятие какими-то металлопрокатом, это же вот арматура рифленая десятка и профильная труба двадцатка, и для крепления профильная труба сороковая. То есть вот такие вот, ну, потребность в таком металле. Сварщики полуавтомат, оборудование, слесаря, такие, которые могли бы ездить, потому что это очень сложные поездки.
Тож, якщо є змога допомогти нашому війську, не цурайтесь та не нехтуйте такою можливістю. Адже хлопці там, у зоні війни, бережуть мир тут, у нашому місті. Вони власним життям та здоров'ям платять за усмішки дітей на прогулянках нашими парками, за переповнені полиці наших магазинів, за тихе і спокійне буття тут, у Кременчуці. Вони бережуть країну і дякують вам за те, що зберігаєте їх життя.
Огромное спасибо хотелось бы выразить людям, которые помогали нам в этом деле, потому как от этого зависит жизни наших военнослужащих, наших солдат, и это все приблизит нас к победе.
І замість постскриптуму зазначимо, дорогою до Артемівську, там же у зоні АТО кременчуцькі майданівці неочікувано зустріли своїх давніх знайомих розвідників, для яких ще в липні переробили авто «Опель Фронтера». Зустрілись випадково, але не оминули обмінятись враженнями та дарунками.
Как аппарат?
Супер, супер, все работает. Всё.
Ох, подаришь кому-то из наших. Хорошо, Хорошо.
Хорошо. Все нормально, все работает, доработали то, что нужно.
Храни вас Бог. Всего доброго.
Давай, давай, давай.